Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Дозволю собі декілька думок з приводу результатів візиту міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китайської Народної Республіки і зустрічей і переговорів в Гуанчжоу. Якщо це факт того, що по завершенню першої каденції президента Зеленського системний і організаційний крок по відношенню до міністра і міністерства в тому, що вони нарешті зможуть приступити до виконання своїх обов'язків в частині реалізації зовнішньої політики, то це треба всіляко вітати. Більше того, як видно і з комунікації міністра Кулеби з міністром Ван І, і з комунікації Дмитра Кулеби з засобами масової інформації, тут є і необхідна підготовка, і необхідна комунікація. Тут є все те, що можна назвати складовими зовнішньої політики, в якій роль міністра закордонних справ і Міністерства закордонних справ є ведучою, як би не говорили про те, що є президент, Кабінет міністрів, парламент, Рада національної безпеки і оборони. Кожен із цих інститутів має свою частинку в реалізації зовнішньої політики, її виробленню і прийняття відповідних нормативних рамок і нормативної бази. Однак роль Міністерства закордонних справ і міністра є тут ключовою. Якщо це поворот в реалізації зовнішньої політики, в її організації, то це треба всіляко вітати. Це дуже важливий крок, і це означає, що в кінці кінців в зовнішній політиці України є шанс з'явитися фаховості, з'явитися системності, організованості, діяльності дипломатичного корпусу в тому числі. Якщо це лише фрагмент, і лише фрагмент, тому що з Китайською Народною Республікою це має обійтися лише балачкою безрезультативною, то це дуже і дуже погано. Однак будемо сподіватися на краще, що в реалізації зовнішньої політики України врешті-решт з'являється організованість, системність і віддається належне ролі і міністра закордонних справ, і Міністерства закордонних справ, і дипломатичного корпусу України.
Тепер щодо окремих дефініцій і тез, які були озвучені навколо цієї зустрічі, навколо інформації, яка була оприлюднена. І так, почну з дефініцій. Те, що ми називаємо Китай, насправді називається Китайська Народна Республіка, столицею Пекін. Республіка Китай в міжнародному праві – це Тайвань, столицею Тайбей. І тому іноді ця плутанина в дефініції якби звучить з одним змістом, але з іншою конотацією. Я вже не кажу, коли йде просто записання того чи іншого тексту, чи тих чи інших слів. І так ще раз хочу наголосити. Пекін є столицею Китайської Народної Республіки. Ван І є міністром закордонних справ Китайської Народної Республіки. Бо у даному випадку тема суверенності Китайської Народної Республіки над Республікою Китай є проблематичним висловом. Справа в тому, що на момент, коли писалася Конституція Китаю, ця Конституція, яка насправді продовжує дію на території Республіки Тайвань, здійснює юрисдикцію як над територією Республіки Тайвань, так і Китайської Народної Республіки. Таким чином, що можна визнати? Що нормативною базою, від якої треба танцювати, є Конституція Республіки Китай, в якій і є той принцип територіальної цілісності, який включає Республіку Китай в дужках Тайвань і Китайську Народну Республіку. От так треба говорити, що суверенітет Республіки Китай – це територія Республіки Китай і Китайської Народної Республіки. Визнання чи можливість говорити на тему суверенітету Пекіну, тобто Китайської Народної Республіки, над Республікою Тайвань, чи, точно кажучи, Республікою Китай в дужках Тайвань, В розмовах починається лише з 1972 року, але він ніде ніким не зафіксований. Тому і для ООН, а для цього достатньо прочитати статут ООН, де перераховані члени ООН, в тому числі і члени, які знаходяться в Раді безпеки, суб'єктом залишається Республіка Китай, а не Китайська Народна Республіка. Тобто суб'єктом міжнародного права є Республіка Китай, столицею в Тайбеї і суверенітетом над усією територією Китаю. Звідси поняття суверенітет Китайської Народної Республіки і суверенітет Республіки Китай абсолютно різні за змістом. І коли кажуть принцип одного Китаю, то демократичний світ вкладає в це суверенітет Тайбею над всією територією Китаю. Диктаторські режими, такі як Московський, Пекінський, Тегеранський, вкладає інший зміст – суверенітет Китайської Народної Республіки над Республікою Китай. Тому це не тотожні поняття. І коли, ще раз на цьому наголошу, оголошується принцип одного Китаю, за цим обидві сторони ховають свій зміст. Допоки так є, ситуація з Республікою Китай в дужках Тайвань і Китайською Народною Республікою буде зберігатися як константа. І, власне, сьогодні про це йде мова. Не руйнувати навіть оце подвійне тлумачення, бо воно забезпечує мир в Індо-Тихоокеанському регіоні. Друге, коли йде мова про роботу із китайською дипломатією, то треба чітко розуміти, якщо взяти шкалу підлості і підступності дипломатій країн світу, то найпідлішою, найпідступнішою є дипломатія рашистів. Дипломатія, яка реалізується під керівництвом фюрера Путіна. Однак, мушу стверджувати, і маю на то всі підстави, що на другому місці по підлості стоїть дипломатія Китайської Народної Республіки. Бо це не дипломатія, Республіки Китай. Це дипломатія, яка формується червоною комуністичною ідеологією. Ця дипломатія має відношення до Китаю тільки тому, що її називають дипломатія Китайської Народної Республіки. Але в основі цієї дипломатії лежить комуністична ідеологія. Запевняю вас, що ніякої різниці між комунізмом, нацизмом, фашизмом, рашизмом з точки зору прав людини відношення до міжнародного порядку, заснованого на правилах, до міжнародного права немає. Це одне й те ж. Це тлумачення так, як хочеться Пекіну, Москві, Тегерану, їх попередникам, такі як Муссоліні, Гітлер, Сталін. Звідси, що б і як не говорилося, що б як не пояснювалося, ніколи не треба за китайську сторону це тлумачити. Бо ми ніколи не догадаємося, про що йде мова. І тут я хочу одразу показати приклад. В чому ж різниця? Ми чуємо, як Китай говорить, що Китай дотримувався, дотримується і буде дотримуватися, в даному випадку я кажу Китайська Народна Республіка, принципу суверенітету і територіальної цілісності. Безумовно. Виходячи з того, що Китай демонструє, ще раз кажу, демонструє, а не дотримується цього принципу, повагу до статуту, до норм міжнародного права. Однак це не означає, що Китай вважає, що території, які захоплені сьогодні рашистами і клікою фюрера Путіна, будуть в результаті дипломатичних переговорів передані, повернуті Україні. За цими словами про підтримку Китайської Народної Республіки принципу територіальної цілісності стоятиме ось що. Так, це територія України. Але в даному випадку вона знаходиться під повним контролем рашистів. Тобто Крим, частина Донецької, частина Луганської, Харківської, Запорізької, Херсонської областей. Ось як Пекін тлумачить принцип територіальної цілісності. Він навіть не розкриває Що з часом, як кажуть деякі фахівці з демократичного табору, або осел здохне, або вершник помре. І тоді питання розв'яжеться само собою. Бо оце про осла і вершника ми можемо читати в багатьох прихильниках і штабу Дональда Трампа. Відтак, коли Пекін каже про українську кризу, то він за цим ховає, перше, відсутність війни як такої і проблему як внутрішню проблему. А що стосується принципу територіальної цілісності, то Китай дотримується так званого статусу кво нинішнього. Тобто, під чиїм контролем територія, той і господар. Тому, коли ведеться дискусія із дипломатами із Пекіна, треба розуміти, що Пекін, використовуючи відповідні дефініції, тобто терміни, є не просто побратимом, є близнюком Москви. І в тлумаченні, що таке міжнародне право, і в тлумаченні, що таке міжнародний порядок, заснований на правилах, і в тлумаченні принципу територіальної цілісності, і в тлумаченні принципу суверенітету. Так, формально це ваше, але контроль над цим здійснює Москва. Тому в даному випадку треба бути максимально обережним і розуміти, що Китай в даному випадку не стільки реалізує свій інтерес, скільки грає в ту схему, яка доведена Москвою. Тепер стосовно того, а який люфт самостійності Пекіну є у цій ситуації? Ніякого немає. Тому що рівень залежності Пекіна від рашистської Москви на сьогоднішній день складає абсолютний розмір. Це перше. Друге. Треба пам'ятати, що такий же абсолютний розмір містить і страх Пекіна перед Москвою. Бо Пекін насправді нічого не представляє по відношенню до Росії в питаннях ядерного озброєння. Нічого. Розмови про нарощування ядерного озброєння, так, вони ведуться, це буде здійснюватися, але треба розуміти, що Китай дуже і дуже залежний в питаннях розвитку від Сполучених Штатів Америки, від світу. І світ на сьогоднішній день має можливості стримувати Китай в питаннях гонки озброєнь. І він тут не самостійний. Звідси Попавши в нинішню ситуацію, Пекіну нікуди діватися, ніж виконувати волю, яка йому диктується з Кремля. До речі, окремі нотки розуміння цього прозвучали з уст українського міністра Дмитра Кулеби. Однак говорити про те, що в пекінсько-київському діалозі Пекін виходить винятково з інтересів Китайської Народної Республіки, це дещо перебільшення. У цій ситуації Китай реалізує доручення, які доводяться з Москви. Стосовно того, наскільки цей діалог між міністром Кулебою і міністром Ван І здатен зламати, повернути, змінити ситуацію, дуже добре, що міністр усвідомлює, що це неможливо. Дуже добре, що міністр говорить про те, що необхідно тримати діалог. Так, його треба тримати. Але треба й розуміти, що це діалог не з партнером. Це діалог із сателітом ворога. Отак треба ставити питання. Розумію і риторику українського міністра, який відходить, а точніше кажучи, втікає від питань, і де в чому мушу сказати, що він робить абсолютно правильно. Ну, зокрема, в питаннях того, чи обговорювалося постачання Китаєм подвійних технологій, фінансування оборонно-промислового комплексу, участь Китаю у схемах, в яких працює Угорщина, з тим, щоб оманливими кроками з європейських держав, такі як Великобританія, Нідерланди, Німеччина, Франція, постачати через п'яті, шості підприємства продукцію електронної галузі до російських військово-промислових підприємств. У цій ситуації очевидно, що діалог треба вести, але треба чітко ставити і вимоги. Китай порушує санкційні вимоги і європейської спільноти, і Сполучених Штатів Америки. В даному випадку аргумент того, що Україна буде членом ЄС, і базова теза про те, що ми діємо в рамках правил ЄС, є абсолютно правильною, але недостатньою.
У цій ситуації має бути узгоджена позиція і дія між Брюсселем, Вашингтоном і Києвом. Це дуже важливо, щоб це всіляко підкреслювалося. Зрозуміло, що Китай найбільше сьогодні зацікавлений в тому, щоб Європейський Союз подовше тримав Україну на порозі, в сінях. Бо у Пекіна з'являється шанс відірвати Китай від Брюсселя і таким чином збільшити свій вплив ще на одну дуже важливу в питаннях євразійської комунікації територію. І при цьому державу, і при цьому економіку, і при цьому великий ринок, і при цьому торгового партнера Китаю. І ще раз хочу зазначити цю річ. В даному випадку треба бути дуже точним в використанні дефініцій. Китай є сателітом ворога. Не треба соромитися поняття вісь зла. Вона сформована, вона інституйована через двохсторонні переговори і двохсторонні угоди, які укладені між Москвою і Тегераном, Москвою і Пекіном, Тегераном і Пекіном. Чого тільки варта підтримка всіма трьома цими учасниками Хамасу, Хезболи, хуситів, фінансування, навчання, постачання озброєнь. Так от, міжнародне право трактує не тільки формальні угоди, як наявність тої чи іншої коаліції, союзу, осі і так далі. Міжнародне право трактує в тому числі і дії проти міжнародного права, проти держав, порушення міжнародного права у спільних діях, як по факту утворення відповідної коаліції, союзу чи осі. І з моєї точки зору настав час, коли так чи інакше українська сторона має ставити питання про недопустимість продовження дії цієї осі. Бо насправді вона завдає колосального удару по міжнародному праву і руйнує світовий порядок.
Це ще один аргумент до того, що у діалозі з Пекіном треба бути максимально точним у дефініціях і максимально виваженим з точки зору національних інтересів і в координації з Вашингтоном і Брюсселем. Бо це дуже важливо не стільки сьогоднішнього дня, а й з точки зору перспективи на майбутнє. І так, підводячи підсумок своїх роздумів по окремих питаннях стосовно візиту міністра закордонних справ Дмитра Кулеби до Гуанчжоу Китайської Народної Республіки, треба сказати про те, що ця поїздка вписується в концепцію діалог тривати, але діалог тримати, але бути максимально обережним і максимально точним у висловлюванні своєї позиції, а також в оцінці позиції візаві. Я би навіть утримався від того, щоб в цьому діалозі називати Китай партнером. Бо, як відомо, будь-який дипломатичний діалог Китай розглядає завжди як розвідувальний інструмент, а не спосіб вирішення питань. Хоча ще раз хочу зазначити, якщо ця поїздка – це відновлення системної організаційної роботи міністерства і міністра, то я можу цьому лише аплодувати.